Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо нову тему «Кримськотатарський правозахисний рух у п'ятдесятих-вісімдесятих роках ХХ століття». Кримськотатарський правозахисний рух як явище починає формуватися відразу після депортації кримських татар за рішенням Сталіна. Давайте спробуємо пригадати з минулого, що ж таке депортація кримських татар. Це військова фактично операція, проведена вісімнадцятого-двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це один з злочинів радянського тоталітарного режиму. Етнічну чистку було здійснено відомством Держбезпеки ес ер ес ер та особисто Лаврентієм Берією за постановою Державного комітету оборони Радянського Союзу від одинадцятого травня сорок четвертого року. Всього, згідно офіційних даних, було виселено сто дев'яносто одну тисячу кримських татар, а за даними самоперепису кримських татар, проведеного національним рухом, чотириста двадцять три тисячі сто осіб. В ході виселення і в перші роки після нього загинуло приблизно сорок шість цілих дві десятих відсотка кримських татар, тобто майже кожен другий цієї національності. Активізується боротьба кримських татар за своє право проживати на своїй власній батьківщині в Криму на початку шістдесятих років в зв'язку з початком так званої відлиги під час правління Хрущова. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер кримські татари були зняті з режиму спецпоселень без права повертатися в Крим. Через сім місяців була ухвалена постанова Політбюро це ка ка пе ер ес про повернення більшої частини депортованих народів в місця колишнього проживання, але не кримських татар. З цього моменту бере початок національний рух за повернення додому. Фактично, період п'ятдесятих-шістдесятих років підросла нова генерація молоді, покоління тих кримських татар, хто під час депортації був або малюками, або вже народився в місцях вигнання. Наприкінці шістдесят першого року виник Союз кримськотатарської молоді, нелегальна підпольна організація. Докладна розповідь про неї на основі особистих вражень і спогадів належить Мустафі Джемілєву.
У листі Петру Григоровичу Григоренку в листопаді шістдесят восьмого року Джемілєв розповідає про своє знайомство з членами організації та про перші збори, на яких йому довелося бути присутнім. У листі Петру Григоровичу Григоренко в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Джемілєв розповідає про своє знайомство з членами організації та про перші збори, на яких він був присутній. Цитую. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, здається, наприкінці лютого, у відділі рідкісних і старовинних видань Ташкентської публічної бібліотеки імені Навої, де я рився в книгах, що містять відомості з історії Криму і кримських татар, я познайомився з двома молодими людьми моєї національності, яких в бібліотеці цікавила та ж сама тема. Після нетривалої бесіди вони запропонували мені зібрати матеріали з історії нашого народу і через тижнів зо два виступити з короткою лекцією перед достатньо невеликою тридцять-сорок осіб аудиторією співвітчизників. У призначений день я з'явився в призначене місце, маючи при собі конспект сторінок на вісім учнівського зошиту з коротким викладом основних етапів історії кримських татар. Майже відразу мені надали слово, і я зачитав свій конспект. Нехтуючи скромністю, скажу, що мій виступ зустріли з великим захопленням. Ніхто в житті мене до цього так уважно не слухав. Мені довго аплодували, кожен просив конспект дати переписати, згадує Джемілєв. Потім майже до ранку обговорювали запропоновану кимось ідею створити молодіжну організацію кримських татар для боротьби за свої права. В принципі, продовжує Джемілєв, ця організація мала бути справді ленінською, а форми боротьби тільки конституційними. Передбачалося через деякий час, коли організація вже стане масовою, звернутися до радянської влади і попросити дозволу на її офіційне існування. Наступні збори, за спогадами Джемілєва, хотіли провести через два тижні. Але вже наступного дня, восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, було зроблено кілька арештів. І таким чином організація, по суті, була розгромлена. Лідерів організації Омерова і Умерова заарештували. Однак ці арешти не спинили кримських татар і їх рух. Продовжили його на цьому етапі вже ініціативні групи, які діяли, до речі, в рамках законодавства. І невдовзі загальна чисельність їхніх членів складала десь приблизно п'ять тисяч осіб, що дало змогу в другій половині шістдесятих років створити цілісну організаційну структуру руху. Завдяки кримськотатарському руху посилюється агітація за повернення до Криму та відновлення Кримської автономної республіки вже як національної. Збираються кошти для роботи і допомоги засудженим та їх сім'ям, посилаються делегації до Москви, проводяться демонстрації, але виключно мирним способом.
В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році лідерами кримсько-татарського руху підписано звернення до двадцять третього з'їзду ка пе ер ес. І фактично в цьому зверненні вчергове наголошується на бажанні кримських татар повернутися на батьківщину. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер ухвалила указ про громадян татарської національності, що проживали в Криму. Він формально повернув кримським татарам громадянські права і передбачив можливість нібито переселитися в Крим. Але це було неправдою. Кримські татари, навпаки, були піддані в різних формах переслідуванням. Кримсько-татарський правозахисний рух був підтриманий правозахисними організаціями майже в усьому Радянському Союзі. І це дало можливість вийти на новий рівень захисту власних прав. Давайте з вами спробуємо розглянути місце кримсько-татарського правозахисного руху в загальному правозахисному русі на території Радянського Союзу та України. Як ми бачимо зі схеми, то дисидентський рух можна поділити на декілька груп. Перша – це український національно-визвольний, друга – це правозахисний, рухи національних меншин, таких як кримсько-татарський народ, єврейський народ, наприклад, та інші народи Радянського Союзу, і релігійне дисидентство. Тобто фактично ми можемо говорити про те, що кримсько-татарський правозахисний рух – це складова правозахисного руху Радянського Союзу і складова дисидентського руху, який формується в шістдесятих роках. Кримсько-татарський правозахисний рух підтримало достатньо багато правозахисників того часу, дисидентів і культурних діячів. Одним з тих, хто найпослідовніше підтримував кримсько-татарський правозахисний рух, був український генерал-дисидент Петро Григоренко. Саме він, саме він допомагав в свій час визволити з в'язниці Мустафу Джемілєва. Точкою відліку реального співробітництва двох громадянських рухів можна вважати свято, влаштоване сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року активістами кримсько-татарського народу. Точкою відліку реального співробітництва двох громадянських рухів можна вважати свято, влаштоване сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року активістами кримсько-татарського руху на честь сімдесятидвохріччя письменника Олексія Костеріна, чия стаття про малих і забутих була присвячена проблемам виселених народів і отримала достатньо широке висвітлення в самвидаві та серед кримських татар. З шістдесятих років Джемілєв бере активну участь у кримсько-татарському національному русі. Вже двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Мустафа Джемілєв був серед числа кількох протестувальників, які намагалися зустрітися з першим секретарем Центрального комітету Компартії Узбекистана Шарафом Рашидовим. одинадцятого вересня юнака разом з іншими активістами було заарештовано за порушення громадського порядку та хуліганство. В травні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого Джемілєва було засуджено на півтора року позбавлення волі через його відмову служити вже в радянській армії з політичних мотивів, і його відправляють в табір під Ташкентом. Після звільнення в шістдесят сьомому Мустафа Джемілєв встановлює тісні контакти з правозахисниками Москви та інших регіонів ес ер ес ер, організовує інформування світової громадськості про стан кримськотатарського народу та його боротьбу за відновлення своїх прав. Саме ця людина послідовно виступає на захист вже інших народів ес ер ес ер, відкрито виступає проти окупації радянськими військами Чехословаччини в шістдесят восьмому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому Мустафа Джемілєв став одним з засновників ініціативної групи захисту прав людини в Радянському Союзі. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого Джемілєв був знову заарештований і звинувачений в поширенні завідомо неправдивих вигадок, що ганьблять радянський державний та суспільний лад. Окрім Джемілєва, за цією справою також було заарештовано генерал-майора Петра Григоренка і поета Іллю Габая. Після завершення засудження у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Мустафа Джемілєв як правозахисник проживає під гласним адміністративним наглядом і працює вже інженером в радгоспі. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року вироком так званого Народного суду міста Гулістана Джемілєв був визнаний винним за статтею Кримінального кодексу Узбекської ер ес ер і засуджений до одного року позбавлення волі з утриманням у виправно-трудовій колонії суворого режиму.
четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, за кілька днів до закінчення терміну ув'язнення, проти Джемілєва порушують нову кримінальну справу, після чого дисидент розпочинає своє найтриваліше голодування. Це голодування увійшло в історію і стало тією подією, після якої до Мустафи Джемілєва стали дійсно відноситися як до лідера всі кримські татари і звичайні правозахисники Радянського Союзу. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року російський академік Андрій Сахаров звернувся з відкритим листом до генерального секретаря ООН, правозахисних організацій світу, лідерів мусульманських країн з проханням об'єднати зусилля в боротьбі за звільнення з ув'язнення відомого діяча кримськотатарського національного руху Мустафи Джемілєва. Генерал Григоренко просив через адвокатів Мустафи Джемілєва передати прохання припинити голодування. Однак той відповів, що він і сам, в принципі, проти самокатування, але для нього голодування не стільки і не тільки форма протесту, а й захист від можливих нових лжесвідків, сусідів по камері. третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року батьки, сестри і два брата Мустафи Джемілєва звернулися до Міжнародного Червоного Хреста, організації «Міжнародна амністія» та до керівництва ка пе ер ес із закликом врятувати Мустафу Джемілєва. Того ж дня сестра Мустафи Решат Джемілєва, Григоренко та Сахаров направили в Організацію Об'єднаних Націй листа, що містив вимогу провести гласне розслідування справи кримськотатарського дисидента спеціальною комісією. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року новий випуск правозахисного журналу «Хроніка текущих событий», де, окрім іншого, повідомлялося про долю Джемілєва, писав про його перебування в таборі. У листопаді наступного тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року табірна адміністрація намагалася висунути ще одну справу проти Джемілєва, на знак протесту проти чого він провів ще одне п'ятнадцятиденне голодування. Вже в грудні того ж року його було звільнено в Ташкенті під гласним адміністративним наглядом Міністерства внутрішніх справ. Джемілєв наполягав на поверненні в Крим, однак йому неодноразово відмовляли. восьмого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року дисидента було викликано в міліцію і там заарештовано за злісне порушення правил гласного адміністративного нагляду. На закритому судовому процесі в березні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Джемілєва засуджують вчергове на півтора року обмеження свободи із заміною на чотирирічне заслання в Усть-Майський улус Якутської автономної республіки.
Але вже тридцять першого травня його було переведено в Колиму. І тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, в лютому місяці, Джемілєв був звільнений і разом з дружиною та дитиною майже після сорока років заслання повертається в Крим і починає вже там свою боротьбу, в тому числі і політичну. Тож підсумуємо. Кримськотатарський правозахисний рух, що був складовою загальносоюзного руху, вирізнявся достатньо яскравими лідерами, одним з яких був Мустафа Джемілєв, який по сьогоднішній день відстоює права кримських татар вчергове в окупованому Криму. І саме Мустафа Джемілєв не безпідставно вважається достатньо яскравим лідером кримськотатарської нації. На сьогоднішній день саме Мустафа Джемілєв є безпосереднім живим свідком тих репресій, які чинив Радянський Союз по відношенню до кримських татар. Також він є свідком того, як кримські татари вже під його безпосереднім керівництвом, як лідера цього народу, поверталися в Крим. І він є свідком того, як його батьківщину вчергове окупували, і він змушений був покинути Кримський півострів. Тож дякую за увагу, до наступних зустрічей.